Сьогодні у нас буде цікаве порівняння. От тако дивіться. От іду, іду, вже бачите на горизонті чотириста четвертий джей два Dongfeng другого покоління, і його так не сразу і не видно, бачите, він капот, що такий, от такий, як такий, знаєте, бичок такий відгодований, потужний, сильний. Але от вам сорокасильний Lovol третього покоління. І тако скажеш, станеш і побачиш, що не є своя, своя тут перевага, він спортивніший, спортивніше виглядає. Тут так скромніше, повужче. Звісно, придають таких класного вигляду більші колеса Ловола. Значить, що тут більші колеса? Значить, сім з половиною на шістнадцять. Значить, у нас тут вісім і три на двадцять, будь ласка. І так само тут дванадцять і чотири на дванадцять і чотири на двадцять чотири і тринадцять і шість на двадцять чотири. Значить, якщо тако взяти, от, я так підходжу, дивіться, оп, приставив. А тут буквально воно, бачите, наскільки вище. От. Що рахуйте, о, оце все різниця в колесах компенсує. Тобто Lovol розрахований на своїм, своєю трансмісією, своїм двигуном на ці колеса. До речі, до мене дзвонив клієнт, і ми розбиралися, чи це випадкова не трансмісія там якогось тридцятип'ятисильного Ловолу. Ні. Є тут передні мости, задні міст, все більше. Це все розраховано під сорокасильний Lovol чотири на чотири. Значить, відповідно, тут своя трансмісія, тут своя трансмісія і свій двигун. Значить, двигуни тут різні виробництва, що тут, що тут. Не буду тут ті моделі говорити. Вони всі доступні. Значить, що тут таке, значить, з цікавого? Значить, тут повісили наперед сто двадцять кілограм, тут тільки вісімдесят кілограм. Значить, по е, передньому мостові, значить, двосторонній циліндр, але тяги напереді. От ви бачите їх. Значить, ну, кажуть, що десь хтось десь колись в'їхав, то тут почали тяги робити в Dongfeng ззаді. Двостороннього теж циліндра.
Так, що на цій стороні? Що тут і тут? Одинаково, підніжки з двох сторін. Значить, а як защита глушника краща. Тут глушник практично можна попектися. Значить, е- стартер, стартер Dongfeng, видно, якогось редукторного типу, менший, Lovol більший. Значить, далі що тут? Генератор тут на п'ятсот, там на сімсот. Так, смислу відкривати двигуна тут нема. Двигун, дай двигун. Ну, ладно. Так, почав, почав, ручка класна, зацініть. Таке от рішення по бокові. Бак метальовий. Бачите, які додали літрів. От модель двигуна, щоб не сказали, що я. Нічого такого, все як всіх. Помпи, циліндри, чотирьохциліндровий, все як всіх. Тепер тут. Тут відкривається отак. Оп, теж все на пневмопіднімачах. Тут, кажуть, бак, я читав. Да, тут бак пластиковий, а ну, якийсь зручніше трошки. От вам модель двигуна. Значить, от вам п'ятсот ватт генератор. Lovol, не знаю, побачив блік. Ну, повірите, що більше. Значить, арматура, все як, все те саме. Арматура, все прокладено, питань нема ні до які до якості встановки. Значить, цікавинка, що, значить, обоє вони реверсивні. В обох, що в того, що в того чотири передачі. Значить, ключових понижена, повишена, п'ятсот сорок і тисяча оборотів. Лижа трохи довша тут по навісі. Значить, ті сама пара гідровиходів. І з такої фішки це козирьок від сонця, проблисковий маячок. Само собою, повірте, це є дуга безпеки. Щось, не дай Боже, колись вона зробить свою роботу. Не дай Боже, десь якусь гілякою то збереже здоров'я. Так. Що мені сподобалося в Ловолі, класне, м'яке сидіння. Це цей, як то це виробництво зараз.
От воно, Гармер. Да, дійсно, як їдеш і не скачеш. Дуже сподобалася тут ручка газу спереді, дуже комфортно. Реверс легко включається, автомобільного типу ручник. Значить, тут такої розкоші нема, тут все жорстко і серйозно, як пацанів. Рычаг такий, ух, треба мати силу, і щось воно зекономили. Тут повно тих рычажків, одне другому може мішати, тут от рычаг газу тут. Значить, от так от воно. Тут пластик так само, тут пластик. Ну, економія повинна бути економною. Тому от така от у нас на перший вигляд іде схожість і розбіжність, але покаже, покажуть вони себе тільки в тест-драйві, яку я зараз проведу. І так, значить, Dongfeng чотириста четвертий, щоб робити якісь висновки, щось, щось вам розказувати. Ну, багато що можна розказати по табличках, по книжках, по відео, якихось обзорах. Саме найперше враження це, і воно завжди є правильне, сісти і проїхатися, завести, відчути всі при всі. Значить, я для порівняння буду одна і друга модель, буду на повишених включати. От повишений включений, третя передача, ресивер вперед, відпускаю. Ну, хапає десь в кінці, зразу рушає, нема, нема ніякого такого відчуття, що він десь зупинився, нема. Їде, газує, ще раз. Виворот коліс. Капітальний виворот коліс. Що ті, от бачите, розворот, якийсь може радіусів три метри якихось. Ну, потужно йде. І ще, ще сильніше гальмує. Передачі включаються відмінно. Так, зараз. Сильно, нічого не скажеш.
І так, результати тест-драйву. Воно стоїть Dongfeng. Він на висоті, потужно, гарно, класно, обіцяне. Значить, Lovol не уступив, не уступали. Є, є тут свій, бачите, радіус поворота. Машина теж дійсно наступає на п'ятий, а може десь і вже, і, як то кажуть, вниз-вниз іде з Dongfengом. З вами був Ростиславович Агро з тест-драйвом. На зв'язку. Дякую. Ну що, давайте порівняємо цього претендента на місце фаворита в наших продаж в Україні сорокасильних тракторів. Це наш Lovol. Також сорокасильний, чотири на чотири. Знана фірма, я вже вам це говорив в попередніх роликах. Так, включаємо те, що я говорив. Третя. Так. Повишена. Раз. Завожу, щоб відчути, як він працює. О, стоп, стоп. Сорі, не, не, не включений не тросик. Завівся. Мотор просто працює тихі, ну, більш так, як сказати, таке враження, що в Д Ф він працює більш так ритмічніше, так де-де-де. Ну, але це ще нічого не означає. Рушаємо. Відчулося зразу, що третя повишена, але ого-го, ого-го, на нього не будеш за ним слідкувати, то й вилетіти можна. Так. Дивіться. Бачите? Розворотик краще у Ловола. Менший радіус. Е, ні, братці. Це не, не хуже швидкий кінь так само. Я думаю, що набагато швидше. З тормозами порядок. Шкода, що у нас нема десь якогось тут рядом іподрома, та я б там дав би жизні. Далі йдемо.